Так, доброго дня всім. Сьогодні у нас 28 лютого 2025 року. Продовження, скажімо так, засідання комісії, яка була у вівторок у нас. У нас залишилось одне не повністю вирішене питання. Це питання про внесення змін до рішення Садівської сільської ради від 20.12.24 року про бюджет Садівської сільської територіальної громади на 25 рік. У мене питання, як ми його будемо, оце невирішене питання, розглядати? Юрій Іванович, ваші пропозиції, Тетяна Івановна, ваші пропозиції.
Ну, які можуть бути пропозиції? Пропозиції такі, що після вчорашньої наради, яка відбулася з працівниками терцентру, ну, скажімо так, я не в повній мірі був задоволений цим, тому що те, що ми спілкувалися на бюджетній комісії 2 дні назад, коли я озвучував те, що необхідно провести перевірку всіх установ, а потім вже, ну, робити зміни до бюджету, ну, що стосується тих 294 тисяч, то ви тоді сказали, що я чуть ли не участвую в цій корупції.
Так.
Коли вчора це озвучив інший депутат, всі промовчали, як так і надо, і це вроді як і підтримали. Тому мені це не зрозуміло. Тоді мені не зрозуміло, що ми будемо робити, чи 294 тисячі, якщо їх знімати, чи 170, як надали лист директор терцентру. Потім я так і не зрозумів, ну, зі слів вчорашніх доповідачів це порушення, зі слів директора це не порушення. Також я не почув такого, як кажуть, фундаментально це порушення і це необхідно устраняти. Тому моя особлива особиста пропозиція це те, що це питання обов'язково необхідно винести на сесію. Зміни до бюджету там суттєві такі рішення, які не можна відкладати там на тиждень, на місяць.
Так.
Але розглянути оце питання по терцентру, по зняттю коштів на сесії. Тобто депутатам надати інформацію, і вже депутати хай вирішують, дають свої пропозиції.
Так. А в мене є ще така пропозиція щодо. Я підтримую те, що ви сказали. <clears throat> У мене є ще така пропозиція, що переглянути усіх закладів, такі як терцентр, такі як Це КНП медико-санітарної допомоги, також освіту, культуру, усіх переглянути заробітні плати. Створити комісію у цю
Кваліфіковано, щоб не було вже нікого не.
Кваліфіковану комісію. Значить, головою комісії Іван Олексійович хай назначить Літвіновську.
Ну, тобто,
Хай, да, головою комісії. Тепер представників з управління фінансів. Тепер кожного бухгалтера по установі туди. І з депутатів. Я пропоную Скляренка, пропоную, значить, із освітянської комісії Діму Когана, із земельної комісії Діму Ярового. І в нас залишилася комісія етики. Із комісії етики Деменка.
Я думаю, голова бюджетної комісії повинен бути.
Ну, якщо ви запропонуєте.
Ну,
Значить, у мене, крім того, я хочу запропонувати голову комісії і по Когану, він ще зараз уїхав на службу, він же не зможе повноцінно працювати.
А, Ну, тоді давайте когось другого, кого ви запропонуєте.
Да.
Хто у нас там, підскажіть, будь ласка. Оничка Віктора Івановича давайте, якщо.
Ну, це за його згодою, тому що комісія повинна працювати, він скаже, зараз він зайнятий.
Хорошо, підскажіть, хто там ще у нас?
З депутатів, так?
Да,
Це освітянська чи?
Да, освітянська. Ела є там, да?
Ела є і Халайджі.
О, или Ела, или Халаджи.
Давайте Халайджі, чого? Із-за того, що
Ну, він знає деякі проблеми освіти, хоча і Ела знає деякі проблеми культури.
Ми не проти, і Ела хай буде.
Хай Ела буде, да.
Хай.
Ви не заперечуєте, Юрій Іванович?
Може, ми це питання на сесії тоді, що Бо ми без них не женили.
А ми це питання обов'язково. Іван Олексійович, я попрошу, щоб це.
Тільки за.
Щоб же ж депутати не сказали, що ж ви без нас вирішуєте.
Так. Тетяна Івановна, заперечуєте?
І терміни установити роботи комісії.
Та в понеділок, вівторок і починати працювати.
Ні, ну терміни, терміни.
Підожди, тепер у мене запитання.
Тиждень, місяць.
Терміни По часу, по часу.
Ну, тиждень, місяць, півроку, скільки буде
Та, я думаю, тижня хватить. Рік це вже ж багато, да?
Наталя Васильівна, ви спеціаліст по времени. Може, хватить тиждень?
Та тиждень, може, це
Да.
Це ж якщо ж кожного дня працюватимете.
Кожного дня це ж кожен не зможе.
Ну, Я так думаю, що треба надати їм, щоб вони сказали так, що їхнє бачення і бачення комісії. Тому що
Бачення, чиє їх бачення?
Керівників, не керівників, ну, керівників, да, керівників.
Усіх. Усіх.
Да. Ну, нам, депутатам, і вам прийшов лист від, то є звернення від трудового колективу. Ну це я вам скажу так.
Написали те, що написали. Ну, скажімо так, це вони захотіли так. А може, в дійсності воно зовсім інше. Тому, щоб не було цих хотілок, а щоб було це робоча група, яка спільно попрацювала і на славу.
І ми перевіряємо 25 рік. Робота з 25
Робота 25-го року. 24-й вже зайшов. Пройшов.
І ще ж у нас в процесі роботи цієї групи, під час, точніше, роботи цієї групи, у вас же ж буде зустріч, ну, у нас хто там буде, з трудовим колективом по їхнім зарплатам, то у них вже ж, ну, також будуть відбуватися якісь зміни, те, що вчора домовились на наступному тижні.
Ну, те ж Якович і каже, те, що вони хотіли, а переглянули, що
Ні, ну так домовились же, людям сказали, що буде робити комісія якась.
Ні, давайте так. Ми вчора, я теж тут п'ять разів зустрічатися, будемо п'ять з трудовим колективом, поки ми не вирішимо питання повністю. Але на сьогоднішній день ми повинні прийняти те, що ми пообіцяли, тут так. І далі працюємо. Два чоловіки від них.
З кожної установи.
Ні, ні, це по добавки заробітної плати.
Так, а
Те, що
По...
у нас усіх добавки по заробітку.
вчора, ні, те, що вчора домовлялися, щоб зустрітися.
А, що вчора?
Да.
Да.
Бо щас, хоча я теж тут согласен, можна обще провести і зачитати, скільки то, ті установи, той.
Воно б було краще, коли б це все було обще.
Но коли вчора пообіцяли, ми все одно соберемося і попробуємо з ними переговорити. Чи вони не будуть заперечувати, якщо ми будемо отак, обще по всій сільській раді.
Ну, можна.
Все.
Нема питань. Як ми будемо із змінами до бюджету тепер?
Виносимо на розгляд
А можна я ще трошки,
Да, будь ласка.
депутатів.
Юрійович, я хотіла от уточнення зробити. Дивіться, ще в змінах по бюджету у нас було передбачено 20 тисяч, я наголошувала, це на придбання подяк та відзначення осіб. Програма не була підготовлена, тому ці видатки 20 тисяч знімаю і поновлюю назад на резервний фонд. Програму не підготували, маємо право виносити.
Добре, хорошо. Так. І ще, да?
Тепер, ну, по комунальній установі я хотіла б сказати, дивіться, вчора Ольга Івановна те, що надала лист, да, можливо, ви бачили ці розрахунки. Тобто тут вона вже надбавку за вислугу років привела відповідність до людей, і вона вже не 33 тисячі, а 14 тисяч. Да? Тобто ми розуміємо, що це вже 18 тисяч, це зайві кошти. Якраз оці 18 тисяч у місяць, і водія також вона привела отут розрахунок у відповідність, не 900 тисяч, а 377 гривень.
Тобто, ну, я так розумію, керівник розуміє, що ці кошти зайві, вони нікуди на людей і не спрямовувались, про які я говорила, що при плануванні вони зайві і їх потрібно перенаправити. Тепер щодо що була зустріч депутатів з головою і зустріч трудовим колективом, ну, вроді би як людям пообіцяли, що соціальним робітникам все-таки ми підтримаємо, і була пропозиція 10 тисяч, це і тут виходить в них 10 тисяч і 11 і 11, 11 і 251 гривна, це в людей, в кого є стаж.
І ви. Це з вислугою.
Да, в кого є стаж, тобто отакі.
Так.
То ми, ну, скажімо, на сьогодні ми б готові були внести ці зміни в бюджет.
Угу.
І я прорахувала з урахуванням затверджених асигнувань, з урахуванням зміни оцих, що по завищеному плануванню, і з урахуванням пропозицій, які Ольга Івановна подала сама своїм листом на зменшення на загальну суму 215 тисяч 4. Тут трошки вона помилилася і дуже завищила суму, тому що нам дають це субвенція на помічника ветерана, але ми фактично в місцевому бюджеті планували менше, і нам потрібно меншу суму зняти.
Ну, ту, що була закладена, ту, що закладена.
Ту, що ми запланували, да. Фактично держава нам дає в місяць 25 тисяч на заробітну плату на помічника ветерана, а ми фактично заложили 16.
Так.
Тобто вона зніма 25, вона опять наказує людей і знімає більше. То коли ми прорахували оце коригування ще відновить, те, що вона подала пропозиції, бо вони є, і <clears throat> щоб людям із лютого місяця соціальним робітникам виплат нарахувати по 10-11 тисяч, це потрібно в бюджеті, перша і друга стаття 497 тисяч 676 гривень.
Це до кінця року.
Да, це прорахували до кінця року по цим робітникам. Потім, коли ми будемо збиратися, все ж таки ми потрібно зробити правильний штатний розпис, потрібно зробити під тих людей і під ту надбавку, яку вже отут подала Ольга Івановна, вона 14 тисяч, а не 33 тисячі. І вже тоді, які там будуть прийняті рішення, ну, вони будуть стосуватися всіх, і в тому числі і працівників апарату комунальної установи. То пропозиції отакі.
Так.
Ми сьогодні не виносимо по 10 тисяч, щоб було.
Чого? Ну,
Виносимо.
Чого?
якщо виносимо, я ж кажу,
Вносимо, ми ж.
Вже ж
що будемо виносити,
Да. А
прорахували, да.
Ми ж.
то ми виносимо мінус і виносимо плюс.
ще в мене. А в мене ще питання. Скажіть, будь ласка, ті розрахунки, які вчора Ольга Іванівна давала, вона зменшила по вислугі.
Ну, да.
А не добавилась ли там сума до того, щоб доганяти до мінімалки?
Юрій Іванович, вона якраз на це акцентує, тому що, понятно, в людей там було завищено, а мінімальне було менше. Ну тут ті, що я кажу, півмільйона гривень, ми вже врахували, що якщо ми їм додамо 10 тисяч, то в них, виходить, випадає це, ну, більше буде нарахувань мінімальної.
Угу.
Мгм.
Тобто, якщо сьогодні проголосують за те, що 294 тисячі перерозподілити, і плюс 500 чи там 490,
І плюс, да, 497.
490.
то все, ну, в принципі.
Буде 10 тисяч, буде перекрита мінімальна, а працівники апарату залишаються, ну, на тому рівні, на якому.
Ну, це те, що ми вчора виходили до них.
Ну, да.
Те, що ми позавчора комісійно це прийняли.
Якщо після цих робочих груп, яку ми створимо, будуть якісь інші більша виплата по соціальним робітникам, ну, тоді будемо все перераховувати знову.
Ну, це вже тоді вже перераховувати.
Да. А на сьогодні, щоб так як людям вчора сказали, думаю, треба підтримати.
Так, питання ще до. Нема?
Знімати сьогодні будемо 294.
В общем, ми знімаємо 294 і перерозподіляємо їх.
Ну, перерозподіляємо на ті напрямки, які
Ну да.
Да, на які ото заложено.
були заложені, і плюс додатково виділяємо 497 тисяч, тут 676 гривень, це перша і друга стаття.
Да. Да. Нема заперечень?
Більше нема.
Нема. Ви згодні? Ну тоді, якщо питань нема, всім дякую.
Так голосувати.
А.
А, да. <laughs> Тоді хто за те, щоб зробити цей процес з урахуванням цього процесу?
Да, щоб да, винести на обговорення депутатам.
Да, да. Прошу проголосувати. І рекомендуємо вже сільському голові винести це на обговорення.
Ну, винести на обговорення.
Да, да. Три чоловіки одноголосно.
Ми не зовсім підтримуємо, а на обговорення. Щоб.
Да, рішення прийнято.
Да.
Все, дякуємо.
Дякую.